Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. І чим я хотів би поділитися. У мене тут стояла ось така купа більше цих рамок, корпусів незрозумілих. І мені треба було взяти два корпуса під мед на 160. Відкриваю я свою купу, розгрібаю. І під забором дивіться що. Мені аж цікаво стало, слухай. А що то є? І навіть дивлюся, побілка є. Ай-яй-яй-яй-яй, вже одна побілка мене в палець вжалила. Прийдеться зараз цю купу розгрібати і ставити сюди. Ось так я розгріб, пересадив їх у другий корпус. Вони тут літали, літали. Коли пересаджував, знайшов матку, рижа така, як у мене. Не знаю, чи могли б це моя матка злетіть, щоб рій злетів і сів тут прямо, тут і рядом сів. Обично вони сідають на дерево, а потім десь летять далеко. Так, всередині що там було? Там було 5 рамок з розплодом повністю і зверху медова підкова, і видно вже один розплід вже вийшов і другий був. Тобто вони тут у мене сидять, мабуть, з місяць, як не більше. Я просто в цю кучу не лазив і не дивився, що вони тут. Потихеньку вони розмножувалися. І в їх було це 5 рам. Шосту вони стояла вощина, пуста пластикова, вона з одної сторони крайню вони почали будувати і заносити її медом. І там було дві медових. То я ці три рамки забрав, тут було 9 рамок тільки, я три забрав, лишив 6, додав їм іще 4, бо матки вже не було де сіяти. І оце так закрив, верхній льоток тільки відкритий, для того, щоб зранку, рано вранці приїду і заберу його, одвезу на другий точок, щоб він тут не стояв під забором, бо тут і метра немає. Тоді вони літають воно з вертикальним зльотом. <laughs> Бджоли з вертикальним зльотом. Ну, от таке то воно у мене вийшло. Місяць назад прилетів десь рій. Я сижу без маски.
Наблюдаю за бджілками, як вони всаджуються. Да. Так що і в мене теж рій прилетів. І вже натаскав. Можна було б їм ще один корпус поставити до розширення, ну перевозить буде, я їх краще перевезу, а потім уже поставлю їм цей. Зараз додому поїду, склепаю рамки, поставлю вощину і їх тоді вже на новому місці розширю корпусом. Ну так, от таким я хотів з вами поділитися. У нас літо практично настало. Червень у нас був холодний, дождливий, кожен день дощ, зранку, в обід і вечором. Оце липень трохи в липні і то. Це, мабуть, з тиждень, як градусів 30 тримається. Липа зацвіла, акація теж разом з липою. Мед ще ніякого не качав, бо немає. Ні, корпуса то в мене є. Ось у мене вони два позаносили і третій. Ні, тут два у мене стоїть. Да, тут два. Бо я зробив відводок і вони вже собі маточку зробили, це в 11-му. Отут я перетрушував ось сюди його матку і всю нельотну бджолу, бо роїтись почали. То вони натаскали меду повністю два корпуса, я той голубенький нижній, ну, третій зверху поставив в розріз їм. А там чотири у мене стоїть, да? А, окей. На одному корпусі, бо там матки не було. Не знаю, тянули вони, не дивився. Тут також от працюють три магазина. Тут теж по три магазина. Ну, два повних точно. Кажуть, коли другий вже оце його запечатують, то треба вже третій підставляти. То я так попідставляв їм. Буду качати один раз в сезон. В цьому році так воно в мене вийшло. Тут у мене теж такі відводочки на маточники. Ну, так от десь у мене на міському точку. Обріз він так, щоб його не видно було. Ну, дякую. До побачення.